На Буковині знову з'явилася банда телефонних шахраїв. У Чернівцях визначали вчителя року. 25 січня – День Тетяни і також свято усіх студентів. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Потяг Чернівці-Київ незабаром буде їхати через Молдову, сподівається голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Нещодавно час руху цього потяга вже скоротився на 2 години за рахунок скасування декількох зупинок. Наразі на рівні міністерств обох держав проходять переговори, аби дозволити курсувати потягу через Молдову без митних та прикордонних обмежень.
Нам треба відновити транспортне сполучення з Києвом залізною дорогою без митного і прикордонного догляду на в'їзді, виїзді, а там у нас 4 точки перетину з Молдовською Республікою. Це дипломатичні переговори, це міждержавні переговори. Митниця зараз їх веде, прикордонники їх ведуть, Міністерство інфраструктури веде ці переговори, бо це найкоротший шлях і по часу, і по відстані.
На Буковині знову з'явилася банда телефонних шахраїв. Злочинці працюють за вже звичною схемою. Телефонують до барів та ресторанів і замовляють вечерю для податківців. Відтак її скасовують та просять перерахувати певні кошти на поповнення мобільного рахунку. Декілька таких випадків вже траплялися в Чернівцях, коли підприємцям телефонував чоловік на ім'я Валерій Петрович. Державна податкова адміністрація в Чернівецькій області просить керівників закладів громадського харчування бути пильними, не перераховувати самозванцям гроші і звертатися з відповідною заявою до правоохоронних органів. У Чернівцях визначали вчителя року. Закінчився перший етап всеукраїнського конкурсу, на якому викладачі української мови та літератури, фізкультури, етики, біології та англійської мови змагалися за звання найкращого педагога. Переможців урочисто нагороджували в залі Чернівецької філармонії.
Переможниця міського етапу конкурсу «Вчитель року 2012» Тетяна Віталіївна працює в школі 19 років. Каже, що завжди намагалася не лише навчити дітей біології, яку вона викладає, але й зрозуміти своїх вихованців.
Коли заходиш в клас і бачиш перед собою дитячі очі, то одразу ж ставиш перед собою відповідну мету. Тому що дитина – це безмежний всесвіт, і, напевно, якщо існує модель такого всесвіту, то Природа матінка, вона зробила так, що дитина, напевно, є цією моделлю.
Справжнім секретом успіху в цьому конкурсі цьогорічні переможці називають досягнення своїх учнів.
Найсуворіше журі, яке поставить справедливу оцінку у мій педагогічний щоденник, це, звичайно, мої діти, учні Чернівецького ліцею номер 3, яких я дуже люблю, і без них не відбулося би як учитель.
Конкурс в Чернівцях проводиться 17-й раз. Участь в ньому взяли близько 70 педагогів. Вчителя року визначали у 6 номінаціях: українська мова та література, фізкультура, етика, біологія та англійська мова. Визначали також і найкращого керівника позашкільного закладу освіти.
Сьогодні в нас переможці є двоє переможців: українська мова та біологія з третього ліцею, етика, загальноосвітня школа номер 37, англійська мова, гімназія номер 6, фізкультура, загальноосвітня школа номер 27 і керівник гуртка позашкільний заклад «Садгора».
Перемога у конкурсі, кажуть фахівці, окрім престижу, допомагає педагогам отримати звання заслуженого працівника освіти і представляти себе вже на всеукраїнському рівні. До слова, вже 10 років поспіль чернівецькі вчителі займають перші місця у таких змаганнях. Є в нас і освітяни, яких називають найкращими в світі. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
25 січня – День Тетяни і також свято усіх студентів. Вважається, що життя молодих людей, крім навчання, суцільні веселощі та безтурботність. Чи це так в колишніх та теперішніх спудеїв, дізнавалися наші журналісти.
Серйозні наміри щодо навчання, неймовірне захоплення вишем, пристойна стипендія та цікаве дозвілля. Ось якими свої студентські роки пригадує перший проректор Чернівецького національного університету Роман Петришин.
Такі можливості у переважній більшості, бо в одиничних випадках Кожної неділі в гуртожитках були танці. Я танцював, добре танцював, бо я навіть брав участь у конкурсах танцювальних. А відносно музики, ну, вам так скажу, що от їду я в машині і включаю диск, у мене весь Антонов є там, то моє.
Нині в університеті навчається близько 18 тисяч студентів. Отримати вищу освіту хоче усе більше молоді. Із працевлаштуванням тим часом важче.
Знайти роботу за будь-яким фахом є непросто. Особливо важко знайти роботу з економічними спеціальностями, з юридичними спеціальностями. І в зв'язку з цим і держава різко зменшує кількість державного замовлення на ці спеціальності.
Утім, студентів це не відлякує. Більше того, навчання їм подобається доповнювати бурхливою творчою діяльністю. Декан філологічного факультету сучасними спудеями захоплюється. Каже, на зміну колишнім дуже відповідальним студентам прийшли безстрашні і загартовані життям.
Сучасні студенти – це прекрасні люди. Вони чудові. Це є, грубо кажучи, прекрасний матеріал для того, щоб можна з них було ліпити справжнього фахівця і справжнього інтелігента. Це чудовий матеріал. Лише їм треба допомогти, їм треба показати, куди їм іти. І в цьому роль старшого, роль викладача.
Щоб прожити без допомоги батьків, третьокурсник Максим вчиться і водночас працює.
Я вже 2 роки не знаю, яка стипендія, тому Перший курс ще я навчався на відмінно, але потім зрозумів, що це не вистачає для життя, тому почав підробляти. Важко, тому що молодий, але тим не менш я не здаюсь, я борюся і буду боротися і надалі, тому що це потрібно для таких, як я.
Крім цього, він створив команду КВК факультету, сам пише сценарій та жартує.
Навіть коли цього нема, то мені чогось не вистачає. Коли цілий день заповнений, то я щасливий.
А ще, як і чимало тутешніх студентів, хлопець відчуває, що знайшов в університеті свою майбутню долю та вірить, що досягти можна будь-чого, варто лише мати бажання та бути наполегливим. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
У краєзнавчому музеї Чернівців продовжується цикл виставок, присвячених буковинським селам. Цього разу там розгорнулася експозиція про село Маршинці. Представлені вироби розповідають про історію краю та унікальність його мешканців.
Marșință iubite, mândră și făloasă, din an în an tu.
В краєзнавчому музеї вже 3 роки поспіль існує традиція створювати виставки про буковинські села.
Acolo locuiesc și acum.
Цього разу на огляд глядачів була представлена експозиція, присвячена селу Маршинці.
Всі експонати, які сьогодні представлені на експозиції, це було створені умільцями села Маршинці, як і сучасними, так і історичних. У нас є експонати, які мають більше ніж 100 років, більше ніж 200 років.
Не забули маршинчани і про своїх видатних вихідців. В центрі виставки стенд із фотографіями Софії Ротару та Лілії Сандулесу. Окрім того, жителям села вдалося зберегти один із перших сценічних костюмів Софії Ротару.
Тут передаються з покоління в покоління традиції, обряди, звичаї, які дійсно є одинакові за своїм колоритом, але в той же час вони є досить неповторними. І сьогодні тут представлена деяка частина духовності села та культурних цінностей маршинчан.
Окрім співочих талантів, село Маршинці славиться також і своїми мудрими жителями.
І так трапилося в житті, що мій рідний дядько, який був директором школи саме в Маршинцях, і там він вчив Софію і інших маршинчан, і він мені завжди говорив: якщо ти хочеш прожити життя як треба, вчися в Маршинських. Це дуже мудрі, чемні люди.
Культурні цінності села Маршинці і, зокрема, один із перших костюмів Софії Ротару усі бажаючі зможуть побачити протягом 2 тижнів. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Наразі у мене все. За мить Василь Галущак розповість про погоду в місті та області. А за нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. І пам'ятайте, той, хто на багато що закриває очі, з часом багато що і перестає помічати. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.